Можна скільки завгодно зберігати файли у хмарі, але флешка – це все ще найшвидший, найнадійніший і найзручніший спосіб мати доступ до важливих даних у будь-який момент. Особливо, якщо мова йде про документи, презентації, відео, фото чи конфіденційну інформацію, до якої не має бути стороннього доступу. Тож зараз я вам покажу флешку Lexar, один із найвідоміших брендів у світі зберігання даних. І почнемо з найцікавішої – Lexar JumpDrive F35 Pro, яка має аутентифікацію відбитком пальця. Але перед початком традиційно вподобаєчка, підписочка, ну і звичайно ми полетіли далі. Отже, ця флешка справжній бункер для ваших даних. Lexar Jump F35 Pro – це не просто накопичувач, це персональний сейф у кишені, який відкривається лише за відбитком пальця. У корпусі вбудований сканер відбитків, який працює швидше, ніж деякі смартфони, менше ніж за одну секунду. І головне, ви можете додати до 10 користувачів, що ідеально для командної роботи або якщо нею користується родина. Більше не треба вигадувати паролі або боятися, що хтось випадково отримає доступ до важливих документів. Просто приклав палець і все готово. Технологія захисту підкріплена 256-бітним AES шифруванням, а це вже той рівень безпеки, який використовується у банках і державних структурах. Навіть якщо флешку вкрадуть, розбити її шифрування практично неможливо. А отже, ваші файли залишаються під надійним захистом. А тепер до продуктивності. F35 Pro підтримує USB 3.2 Gen 1 і забезпечує до 392 МБ в секунду на читання і до 389 МБ на запис. Це означає, що 1 ГБ відео копіюється буквально за лічені секунди. Звичайна флешка нервово курить збоку, поки ця вже давно завершила передачу. І все це у форматі USB Type-A, що сумісний із більшістю комп'ютерів, ноутбуків, телевізорів і навіть деяких автомобільних систем. Що стосується дизайну, він повністю відповідає своєму рівню: металевий корпус, стриманий вигляд, зручний слайдер, який ховає роз'єм усередину, захищаючи його від пилу й ударів. З обсягом 256 ГБ ви можете зберігати десятки тисяч фото, години відео в 4К, величезні архіви документів або навіть працювати напряму з флешки, не копіюючи дані на комп'ютер, і при цьому залишатися впевненим, що вони захищені. Після флагманської F35 Pro варто опуститися на один рівень нижче, але це зовсім не про компроміси. Lexar JumpDrive S80 – це один із найпопулярніших накопичувачів у лінійці бренду. І не дарма, тут є все, що потрібно для комфортного повсякденного використання. Флешка має класичний форм-фактор слайдера, тобто роз'єм висувається і ховається всередину корпусу. Щодо швидкості, тут цілком достойні показники: до 137 МБ на читання і до 42 МБ на запис. Це не рекорд, але для роботи з документами, музикою фотографіями, відео у Full HD, цього більш ніж достатньо. Якщо ви часто переносите презентації, PDF-файли, архіви, процес займає секунди, а не хвилини. Однією з ключових переваг S80 є програмне шифрування даних. У комплекті фірмова утиліта, яка дозволяє створити захищену зону з паролем. Там можна зберігати конфіденційні документи, фінансову інформацію або просто особисті файли. Коли ви їх видаляєте, програма стирає їх без можливості відновлення. Ще один великий плюс – сумісність із усім, що має USB: Windows, macOS, ноутбуки, комп'ютери, телевізори, принтери, автомагнітоли. А оскільки інтерфейс USB 3.1, то швидкість передачі буде максимальною для сучасних пристроїв і нормальною для старіших. USB 2.0 працює у зворотній сумісності. Наступна Lexar Jump V400. За технічними характеристиками це USB 3.0 флешка. Щодо швидкості, тут отримуємо до 163 МБ на секунду на читання і до 45 МБ на секунду на запис. Це дає змогу комфортно передавати великі архіви, фільми, документи або колекцію фото. Швидкість запису нижча, і це нормально для пристрою цього класу. Головне, що все працює плавно, без зависань і без помилок. Флешка також підтримує 6-бітне AES-шифрування через програмне забезпечення Lexar. Ви можете під'єднати V400 до будь-якого пристрою з USB Type-A, комп'ютери, ноутбуки, телевізори, медіаплеєри, фотоапарати, навіть деякі маршрутизатори. І все працює без драйверів, без додаткових утиліт. Просто під'єднав і користуєшся. Із 64 ГБ пам'яті ви можете зберігати понад 15 тисяч фото, більше 10 годин відео у Full HD або повний архів документів для навчання, роботи або проекту. Якщо ви хочете флешку, яка виглядає стильно, займає мінімум місця і водночас дозволяє швидко перекинути великі файли, ось ваш варіант. Lexar JumpDrive M400 – це втілення мінімалізму і практичності, і саме тому вона користується популярністю серед тих, хто шукає щось маленьке, але надійне. За швидкістю M400 теж не пасе задніх: до 163 МБ на секунду на читання і до 43 МБ на запис. Попри компактність, флешка підтримує програмне шифрування Lexar Data Shield, тобто можна створити захищений розділ із паролем, де зберігати конфіденційні файли. І хоч програма працює лише на Windows та macOS, для щоденного користувача цього цілком достатньо. Іноді хочеться, щоб флешка була майже непомітною, особливо якщо ви залишаєте її в ноутбуці, Smart TV або автомобілі. Хочеться, щоб нічого не випирало, не заважало, не ламалось. І тут на сцену виходить Lexar JumpDrive S47, ультракомпактна флешка, але не варто недооцінювати її за розмір. Швидкість зчитування до 243 МБ на секунду і до 53 МБ на секунду на запис, що робить її однією з найшвидших серед усієї лінійки. Відео в 4К, об'ємні фотоархіви, інсталяційні пакети – усе передається блискавично, особливо якщо ви використовуєте сучасний порт USB 3.1. У Lexar немає випадкових флешок, тут усе продумано для тих, хто носить дані в кишені, для тих, хто зберігає конфіденційні документи, і для тих, хто просто хоче щось швидке, зручне і надійне. Потрібен максимальний захист, є рішення з біометрією. Хочеш швидкість і компактність? Будь ласка.
Потрібна простота і надійна флешка на кожен день, у Lexar є і така. Потрібна проста і надійна флешка на кожен день, у Lexar є і така. У кожної моделі є своє призначення, але всі вони мають спільне – якість, стабільність і впевненість, що ваші дані під контролем.